Всім доброго ранку, друзі! Ви на каналі Домашня ферма Садгород. <clears throat> На сьогодні сніжок трошечки випав, бачите? Хоч і невеличкий, але хоч щось дає. Хоч не так сіро, як було, тож зовсім. На снігу й не було, до речі, ще цієї зими. Тепло було, перед цим було до 15 градусів тепла. Зараз будемо птицю нашу випускати. Вже їсти понасипала. Ось такі от мішаночки. Там і кукурузка попадається. Ось бачите, картопелька варена, кукурузка і висівка. Кукурузна більш всього висівка. Вже їсти хочуть. Ну, в сараї у нас мокрувато, я дивлюсь. Треба сьогодні свіженько настилати. Бояться на сніг виходити. Такі цікаві ці курочки маленькі. Дуже гарно вони їдять цю мішанку. Індики дуже картоплю люблять. Птиця в першу чергу, ну, курочки я маю на увазі, вибирають кукурузку. Ну, а індики дуже люблять картоплю. Ну, а гуси вже такі. Що їм попаде, ну я дивлюсь, що вони все підряд їдять. Індик дується. Так, це я дивлюсь, ось у мене півник молоденький ходить. Бентамочки, оце такий біленький. Це такий більш ситцевий окрас, але багато білого. Мо трошки він іще перелиняє. У мене був дуже гарний півник, там той, що ходить, воно це такий теж більш світліший. А то такий був червонуватого окрасу, дуже був красивий. Ну, пропав він. Коротше, його прибило там залізякою. Дуже мені його було шкода. Такий гарний півник. Сніг їдять. Оце коли сніг, воно, в принципі, теж гарно. <clears throat> Не треба води їм скільки наливати. Наприклад, я то там налила відро води. Гусі, може, будуть купатися. Ну, вони цю воду дуже швидко розливають, і тоді птиця лишається без води. А так є сніг, то вони зараз снігу поїдять і будуть всі задоволені.
Може, хтось скаже, що воно холодне, птиці не можна, але ну, це ж природа. В природі птиця теж сніг вживає. Щось там виясняють свої стосунки. Ну, індик дується. Не бачила я ще, щоб він гуляв з нею, але більш всього, що вони вже гуляють, тому що я ж кажу, що одна чи дві індички почали були нестись. Але вони неслись ще, як було тепліше, зараз вже похолодало, то я навіть не знаю. Гуси точно гуляють, бояться снігу. Я ж кажу, що вони ще сніг не бачили. Гуси гуляють, бо я чула, як вони кричать, паруються прямо на воді, то ну, я й бачила, в принципі. Я навіть по їхньому крику чую, що вони паруються. Гусочка йде така гарнесенька, ось перша. Видно, як утопчуть ось крила. В кого спини грязні, ось ми бачимо, дві ось є, то цих гусак топче. Це однозначно, тут дуже гарно видно. І воно таке, от бачите, пір'я, як би сказати українською мовою, буде вз'єрошене. Не знаю, як буде це слово. Склероз. <laughs> Бачите, така от подерте пір'ячко в неї на спинці. Гусак, як завжди, стоїть, дивиться. Дівчата їдять, він стоїть, дивиться. Відганяє всіх, щоб не заважали дівкам їсти. Все. Красунчик який, не знаю, чи це півник, чи курочка, начебто щось на півника змахує. Ну, це вже будемо бачити. Таке цікавеньке.
А що ти крутишся? Ти їсиш чи ні? Чи ти не їсиш? Що ти на мене поглядаєш оце? Ай-яй-яй, кані, тобі вже дівчат треба, да? Дівчат у тебе повно, у тебе цілий гарем. Цілий гарем. Іди до мене, іди, іди, іди. Іди, іди, мій красунчик, мамин. Хвіст розпустив. От-то так. Пішов уже, пішов. Дівки їдять, дівки поки зайняті. А він не їсть, ходить, наблюдає, так як гусак. Дівчата їдять, гусак дивиться. Бояться поправиться, що дівчата не витримають їх. Он гусочка пішла з гусаком, одразу видно, що теж спина в неї подерта. Ну, не спина, а пір'ячко. Куди? Навіть видно, що дівчата вола вже набили, а в гусака пусте. Ось дівчульки ходять, уже видно, що потовстішало там. Іди їж. Ну, чого ти? Іди їж, іди. А ти так на мене дивишся підозріло, га? Ти, індик-дик-дик. Не подобається, що я їх тут знімаю. Каже, чого ти прийшла, каже, до нас. Все так скоса поглядає, воно пішов і дивиться все одно. Ніде твої дівчата від тебе не дінуться. Ну, нащо ти його трогаєш? Охороняє дівок, дівчатам, індюшечкам пообрізала крила, бо почали літати. І в нас тут одна така прикра ситуація сталася, то в мене була блакитна індичка, і вона перелетіла до поросят, і вони її з'їли. Я аж, блін, розстроїлась була. Ну, мені її дуже шкода. Після того я їх всіх половила, всім по... Ага, і не всім, я дивлюсь, ще в одної он крило є. Або я по одному пообрізала, або ту я не піймала. <clears throat> Пообрізала їм крила, щоб вони не літали, того що поросята на птицю дивитися не будуть. Вони її ото, віддать, загнали, поймали і з'їли, дивлюсь, тільки пір'я валяється. Мені її було дуже шкода. Гарна така індюшечка була, і висиджувала вона дуже гарно, і водила.
Стоїть, щось думає, думає. Що гуль-гуль-гуль-гуль? Що ти мені розказуєш? Гуси їдять там уже, тут поїли, вже виїдають там. Так, ну от, такі от, друзі, в нас, <coughs> так би скажемо, новин у нас тут ніяких, в принципі, все те, що й завжди. Лише новина те, що сніг випав нарешті. В принципі, я дивлюсь, що особливо гуси, дивлюсь, задоволені, що сніжок, птиця, індики, в принципі, сніжок всі їдять. На вулиці морозу сильного немає. Морозу буквально, ну, може, там 1-2 градуса морозу всього-навсього. То не холодно. І передають нам далі <clears throat> з таку температуру і сніг буде. Так що, так у нас сьогодні ранок розпочався. Далі будемо дивитись, що нам тут треба зробити. Треба буде в сараї трошечки навести порядок, в гніздах в них поприбирати, тому що гусі із гнізд витягують солому. Не знаю, що вже там робити, як їх ховати. Витягують собі, да й все. <clears throat> А птиця тоді лишається без соломи всередині. Так що, друзі, така от ситуація. Ну що ж, бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал. Періодично постараюсь вам показувати своє господарство невеличке. Будемо далі щось робити, щось планувати. Дякую всім за увагу. Пока-пока.